Це, певно, буде веселий. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю вас.
Так. Звідки ви?
Город Анапа. Анапа.
Анапа. Круто.
Да, это хорошо.
Та звісно, це прекрасно.
Я тоже там. Это очень хорошо.
Ну ж да.
А вы откуда будете?
Я з України, з Києва.
А, Киев. А, Киев. Как у вас там в Киеве хоть дела?
Обстріляли сьогодні терористи сильно. Є загиблі, дорослі, діти.
Да. Мгм.
Угу. Ну, бачите, ті росіянці, то ж бармалеї, вони ж не вміють воювати. Вони ж тільки так от по цивільних б'ють.
М. Слушайте, ну вот как вы думаете, чем закончится это все дело?
Тим, що Російська Федерація припинить своє існування як держава.
И все?
Цього мало?
Но хотелось бы больше.
Більшого? Ні, вона розпадеться на купу, скажімо, маленьких незалежних держав. Росії не буде. Все.
Вообще не будет?
Взагалі не буде. Ні, можливо, залишить десь якісь там Москву і там окружну біля неї, на тому все.
А как она распадется? Как это будет?
Так само, як Радянський Союз.
Что-то как-то не получается у нас распадаться вообще.
Да нічого, получиться. В 91-му році вам скільки років, до речі?
Ой, я 85-го года рождения.
А, ну ви маленькі були, в принципі. У 85-му році, це скільки там вам 6 років було на момент розпаду. То ви знаєте, Радянський Союз там коли там в серпні той був путч, коли, по суті, він припинив існування.
А, у нас должен быть произойти путч, чтобы мы распались, да, еще?
А, скажімо, там в червні, в липні ще навіть ніхто і не думав, що він припинить існування. Ні, вони, як правило, припиняє оці, от, дивлячись на історію, от Російська імперія припинила після невдалої Першої світової війни, так?
Мгм. Мгм.
Радянський Союз припинив своє існування після невдалої афганської кампанії. І от Російська імперія зараз в результаті війни проти України припинить своє існування.
Мгм. А если нет?
А як, якщо би да каби, як то кажуть, в роті росли б гриби. Але це так і буде.
А, так слушайте, ну мы же уже как бы воюем 10 лет, даже 12, 11 уже.
11, 12 рік, так.
Да, 12. И что-то как-то ничего.
Чекай, Радянський Союз скільки воював в Афганістані? З 78 по, ну, 10 років чи 11?
Не, 79-й. 79.
79 по 88, 89, 10 років.
Да, уже один.
Так, а розвалився через 2 роки після того, як вивів війська.
А, надо еще повоевать 2 года, да, получается?
О. Повоює вас, так.
Мгм. Еще 2 года.
НПЗ ще вам економіка, щоб у вас добре працювала, логістика добре була. Угу.
Понятно. А как вы вообще, ну, как у вас там жизнь вообще в Украине?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
А,
Як? Війна в країні йде, звісно, що важко.
а вот, а экономика тримається?
Тримається, якось працюємо, пенсії виплачуються, зарплати платяться.
Ну, так и что-то я слышал, у вас там вот долг, госдолг там превысил уже все там лимиты ваши.
Та ти що, а де можна почитати про ліміти наші?
Я не знаю.
Слухай, дуже цікаво, а ти про держборг США нічого часом не чув останнім часом? Ні, не чув.
Нет, это ж Соединенные Штаты Америки, это Соединенные Штаты Америки.
Чому? Ну так правильно, от в минулому році у вас всі ці засоби масової інформації кричали про держборг Америки. Все, кажуть, Америки кінець, не вже там боргу стільки так. І так далі.
А. Короче, вот на это все чушь, да, получается?
Про що?
Ну, про бог вот это Америки, это чушь.
Я не знаю, розкажи мені про борг Америки.
Я не знаю тоже. Но. А у вас это типа бог, это все чушь?
Можливо, і є борг, яка ж економіка витримає війну. А ти хочеш сказати, у вас все добре, чому у вас піднімають цей ПДВ на 2%?
Ну вот.
Януль, зробиш каву?
ПДВ на 2%?
Да, на 2% чому піднімають?
Ну, война же.
Війна же. А для чого нападали на Україну?
Ну, а я откуда знаю? Я ж не Путин.
А хто ти? Ти ж його обирав.
Нет. Мы его никто не...
А за кого ти голосував?
Я вообще не голосовал.
Чому?
Зачем?
Ну, а чому ти не використав, скажімо так, не скористався своїм правом, своїм громадянським обов'язком?
А смысл?
Що значить звісно? Ну, щоб зараз от тобі не піднімали податки, щоб ти жив в нормальній країні.
Ну, все равно бы они подняли, так или иначе, потому что идет война, надо деньги на войну. Говорят, вас через год...
Щоб ємелі ваші не вмирали тут в Україні.
Подожди. Наши говорят, что через год будем уже в Киеве.
Та ти що?
Ну.
<laughs> Це хто каже, паперовий тігр? <laughs>
Я не знаю.
В Києві.
Но наши,
В Києві вони будуть. <laughs>
ну, через год.
Ні. Ти знаєш, от, дивись, от з бажаннями треба бути дуже обережними. Можливо, і в Києві буде проходити міжнародний військовий трибунал над кремлівськими злочинцями, розумієш? І тоді дійсно вони побувають в Києві і будуть тут на гіляці висіти, на Хрещатику. Питань нема. І таке може статись. Ну.
А если мы будем в Киеве?
Вже ж були вже раз тут.
А, мы же были, да.
Да, у 22-му році вже прийшли, закінчились тільки швиденько.
А так по Киеву. А если второй раз будем?
Другий раз. Вам мало? З першого разу не доходить, да? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Нам не доходит.
Та ж да, ну що ж, пояснимо ще раз.
Но я думаю, мы ж там уже как-то уже прорвемся к Киеву уже, я думаю.
Навряд чи.
Почему?
Ну подумай сам. Після вашої демілітаризації, як називається, в Україні з'явились Хаймарси, з'явились F-16, так?
Ну,
З'явились гаубиці три сімки, там куча всього нового з'явилось. Тоді в 22-му того всього не було.
слушай, ну вот, слушай, ну опять же, у вас это все есть, да?
Що?
А чё ж вы не наступаете?
Мгм.
Чё вы там сидите в обороне? Чё вы там сидите, высиживаете?
Ну дивись, втрати особового складу, коли ти знаходишся в обороні, набагато менше, ніж ти, коли йдеш в наступ. Розумієш?
Слушайте, а вот, например, вы, получается, уже смирились с тем, что вы никогда же не...
Плюс, якщо взяти вже так от об'єктивно, якщо взяти оце об'єктивно, зараз просто сточується от ваша армія. Оці от ємелі йдуть, ідуть і залишаються, залишаються, залишаються.
Нет, ну, слушай, ну давай так, объективно.
От.
Ну, вы ж уже смирились с тем, что вы уже, у вас юга вашего уже не будет.
Це ж об'єктивно.
Ни Мариуполя, ни Мелитополя, ни...
Як це не буде? Буде. І Маріуполь буде, повернеться, і Крим повернеться.
Ну а как? Подожди, ну это ж если вы будете ж, получается, наступать, правильно?
Як? Правильно.
Ну вы ж понесете большие потери.
Ні, на той момент, коли ми почнемо наступ, ви закінчитесь.
Это как?
Та от так.
Интересно.
Ну, елементарно, порахуй. Якщо йдуть втрати наступаючої сторони приблизно 1 до 5, от і порахуй.
От дивись, куди от у вас
Не, ну так если мы... Послушай, если мы
щомісячно підписує контракт 30 тисяч людей, згідно ваших даних офіційних.
У вас? У вас?
У вас. У вас.
А, ну, возможно.
Так.
У нас очень много идут на контракт, очень много, да.
Да. А куди попередні діваються? Куди попередні ділись?
Возвращаются опять назад.
Повертаються в пакетах, хіба що, да?
Ну, возможно.
В пакетах, в самовари.
Никто ж не говорит, что...
Да, це є.
Ну, понятно.
Так.
Ну, так получается что? Получается, вы уже смирились, что вы не Донецк, не Луганск, и вы уже не вернетесь.
Я ж тобі ще раз скажу, території ми повернемо, коли знищимо вашу армію. Це ж елементарно.
А как можно знищити нашу армию, если ты сам говоришь, что у нас ежемесячно 30 тысяч людей поступает?
Ти колись, ну ви ж наступаєте, ви ж наступаєте, ну порахуй, значить, в рік приблизно вас, скільки, виходить, 30 на 12, 360 тисяч.
Мгм.
360 тисяч на рік у вас утилізація. Скільки у вас такого там боєздатного населення, яке що там може бути?
Ну, понятно. Мгм.
Не такий вже великий ресурс, якщо взяти. І коли просто ви закінчитесь, ми собі пройдемо і заберемо, повернемо все своє.
Ну, понятно.
Питань нема.
А если мы в глухую оборону станем?
Та ж не буде вже ким ставати, все. Ви закінчились.
Ну, посмотрим. Не, просто как бы ваш главнокомандующий Зеленский говорит, что шансов повернуть уже, вернуть ничего нет уже. Все, у вас.
Де він таке заявляв?
Где він такое заявлял?
Де він таке заявляв?
Где-то он это, ну, казав такое, да.
Де він таке? Будь ласка, якому виданню, де він? Давай зараз прочитаємо, послухаємо його.
Ну, да. Короче, ну я так понимаю, что вы уже как бы сдались в этом плане, правильно?
Ні. Хто тобі таке сказав?
Почему не?
Да. Ну, то тому що ні. Чому у вас щодня горять НПЗ, скажи мені?
НПЗ, ну их же тушат, потом их запускают.
Та то запускають, да. Тушать, ой. Самому смішно. Ти бензинчиком запасся, талони вже взяв, каністру залив.
А как бы подвезли бензин. Все нормально, бензин есть.
А вже підвезли? Ну нічого, скоро закінчиться знову.
Да. Ну а у вас как бензин не закінчується, ничего?
У нас бензин не закінчується.
Слушайте, ну а как вы еще считаете, сколько это продолжится вообще?
До останнього росіянина.
А может, до останнього украинца? У вас же там 26 миллионов осталось.
Ні.
26 миллионов.
Покажи мені офіційні документи.
Ну, их нету. Ну, вроде говорят.
Ну нема, то чого ти ляпаєш, якщо їх нема?
Не, ну подожди, ну 26, ну 26 миллионов.
Говорять, знаєш, от
26.
виходить от твоя жінка зранку і читає на паркані слово з трьох літер.
Ну, да.
Думає, невже? А виявляється, і тут надули.
Ну, да.
Так що і тут не треба це казати.
Ну, давай через год мы посмотрим, будем мы в Киеве или нет.
Обов'язково, обов'язково подивимось, так.
І кажуть, в тому анекдоті, каже, і в Москві буде пиво по 15 гривень.
А потом через год мы можем подивимось, будете вы в Севастополе или в Керчи, подивимось, да?
Подивимось, подивимось, а як же ж? Обов'язково подивимось, повернемо наш свій рідний український Крим.
Нет? Конечно, хотя бы или там в Мелитополе, чтобы вы там побывали, или в Донецке.
Обов'язково, обов'язково будемо.
В Донецке.
Обов'язково. Скажу більше, і навіть славне українське місто Таганрог звільнимо. Не хвилюйся.
Ну, ладненько, всего хорошего.
Да. Все, пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.